Напередодні професійного свята вшанували працівників товариства «Ропа Агросервіс», що у селі Косівка, тих, хто сіє, доглядає, вирощує високі врожаї на нивах рідного краю, хто дбає про надої молока, підвищення продуктивності тваринництва. Урочистості розпочалися з підняття державного прапора України та виконання державного гімну України. Микола Каплун привітав присутніх з Днем працівників сільського господарства та низько вклонився трудівникам за самовіддану працю.
З наступаючим святом нашим професійним День працівника сільського господарства. Хай колоситься рясними врожаями наша нива, хай будуть добрий настрій у кожній вашій родині, у кожного нашого працівника, хай буде здоров'я, благополуччя, многі літа всім бажаю. Родинам, нашим ветеранам, нашим пайовикам. І ми тільки разом можемо, будемо говорити, ну, чогось досягати, щось робити, добрі справи робити. І саме головне, щоб був мир на нашій українській землі. Святом наступаючим, дорогим.
Високими врожаями завжди славиться косівська земля. Не став винятком і цей хліборобський рік. Директор ТОВ «Ропа Агросервіс» Олександр Пташніченко з гордістю говорив про результати праці господарства.
Доми ми отримуємо зарплати, ніяких питань немає, які сплати, довідки, все даються. Дякую всім за сумлінну працю, бажаю вам крепкого здоров'я. На той рік показати лучших показників, що в нас були добитися, а над цим є чим працювати. Мирного неба, щастя, достатку вам. Спасибо за труд.
Тож за досягнення високих показників, за вагомий внесок у розвиток агропромислового розвитку, кращі трудівники ТОВ «Ропа Агросервіс» удостоєні почесного визнання. Їх імена занесені на дошку пошани. А це Оксана Поліщук, Світлана Микитенко, Галина Чижик, Сергій Черепинський, Сергій Ужвенко та Олег Поліщук. Микола Степанович відзначив плідний труд хліборобів і тваринників почесними грамотами, подяками та грошовими преміями.
Того святкового дня серед працівників господарства був і ювіляр Михайло Олексійович Бокшань, котрому виповнилося шістдесят років.
Свято, шістдесят років, день народження. У мене щасливо стають рівно один.
Окрім теплих слів привітань, Микола Каплун вручив імениннику подарунок – велосипед. Запашний коровай, освячений працею рук хліборобів, дочекався найбільшої честі – вручення. З вдячністю від трударів ТОВ «Ропа Агросервіс» прийняв його генеральний директор Микола Степанович Каплун. Завершилися урочистості святковим концертом за участі учнів Косівської школи. Щирі та теплі дитячі привітання додали святковості та подарували безліч позитивних емоцій.
Земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпрова хвиля синя, звенить, немов струна. Для мене Україна, ти пісня і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка з спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Василечки, Василечки розцвітають у вікна. Василечки, Василечки, синьоокі, як весна. Василечки, Василечки, ніжно листя тріпотять. Тупу-тупу по стежинці мої ніжки тупотять. Тупу-тупу по стежинці ніжки тупотять. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Буде пісенька лунати гарним людям на добро.